Сполучені Штати заблокували спільну заяву Групи Семи щодо України. Фіцо вважає роззброєння раціональним шляхом для Словаччини. Польські лікарні сигналізують про брак фінансування. Лідери Групи Семи не поширюватимуть спільної заяви щодо війни в Україні за результатами саміту у Канаді. Усе через позицію Сполучених Штатів. Як інформує CBC News, Вашингтон не погоджується з жорстким формулюванням щодо дій Росії в Україні та хоче, аби воно було пом'якшене. Американці не хотіли, щоб деякі різкі висловлювання на адресу Росії були включені до спільної заяви, оскільки побоюються, що це поставить під загрозу переговори, йдеться у публікації. Зазначено, що деякі пункти, що стосуються повномасштабного вторгнення Росії в Україну, буде включено в заяву прем'єр-міністра Канади Марка Карні. Очікувалося, що він опублікує заяву, в якій закличе посилити тиск на Росію за допомогою санкцій, а також оголосить, що країни семи підтримують мирні зусилля, які очолюють США. Тим часом у Держдепі підтвердили, що однією з жертв вчорашнього російського авіаудару по столиці є громадянин Америки. Влада столиці підтвердила смерть 14 людей. Прем'єр-міністр Словаччини поставив під сумнів необхідність збільшення витрат на оборону та заявив, що його країна могла б виграти від нейтрального статусу. Заява Роберта Фіцо зустрілась із різкою критикою із боку опозиції. Роберт Фіцо вперше публічно запропонував нейтралітет Словаччини у відповідь на запитання журналіста про збільшення витрат на оборону.
V týchto nezmyselných časoch zbrojenia, kde si medlia ruky rôzne zbrojárske firmy, ako si medlili ruky
У ці божевільні часи озброєнь, коли оборонна промисловість потирає руки, як фармацевтичні компанії під час пандемії, Словаччина отримала б велику користь від нейтралітету.
Slovensku, ako si medlili ruky počas covidu farmafirmy, Slovensku
На жаль, це рішення не в моїх руках.
veľmi by svedčalo, ale bohužiaľ toto rozhodnutie nie je v mojich rukách.
Слова Роберта Фіцо викликали бурхливу реакцію опозиції. Лідер партії «Прогресивна Словаччина» Міхал Шимечка вважає їх скандальними.
Neutralita znamená vystúpenie z NATO. Je to nebezpečná retorika.
Нейтралітет означає вихід із НАТО. Це небезпечна риторика.
V čase, keď Rusko a Vladimír Putin nielenže bombarduje Ukrajinu, v čase, keď Rusko a Vladimír Putin nielenže bombarduje Ukrajinu a zabíja civilistov, ale vyhráža sa celej Európe.
У той час, коли росіяни та Путін не лише бомбардує Україну та вбиває мирних жителів, а й загрожує всій Європі. Президент Петер Пелегріні вважає заяву прем'єр-міністра спробою провокації. Після зустрічі з лідерами парламентських партій напередодні майбутнього саміту НАТО він запевнив, що Словаччина не порушуватиме єдності Альянсу та не блокуватиме рішення саміту.
Підляські лікарні стикаються із серйозними фінансовими проблемами, попереджають їхні директори. Деякі з них можуть навіть втратити ліквідність у найближчі місяці. Крім того, медичні працівники мають отримати підвищення зарплати з липня, а ресурсів у лікарняних скарбницях на це немає, розповідає голова форуму профспілок у Підляському воєводстві Евгеніуш Мошец.
Wojewódzka Rada Dialogu Społecznego wystosuje petycję do Rady Dialogu Społecznego, gdzie są
Сподіваюсь, воєводська влада скерує петицію до Ради соціального діалогу. Ситуація у цілій Польщі трагічна. Кошти погано розраховані, ресурсів бракує, лікарні під загрозою. Уже є багато справ, якими займаються судові виконавці.
Środki niewystarczające, szpitalom grozi utrata płynności finansowej, mają sprawy komornicze, złe wyceny świadczeń.
Міністерство здоров'я розглядає можливість заморожування індексації зарплат на 6 місяців, а рішення можуть ухвалити уже 25 червня. Війська здійснили масований обстріл Одеси та Києва. Тривога лунала в усіх областях. Росія вночі використала далекобійні безпілотники та ракети. Атаки спричинили руйнування. Загинуло щонайменше 14 мешканців української столиці. Кілька десятків людей отримали поранення. У Києві руйнування сталися щонайменше у десятці місць. Жертв може бути більше. Триває рятувальна операція в обваленому багатоквартирному будинку. Мер столиці Віталій Кличко написав, що 62-річний громадянин США помер у Солом'янському районі у будинку неподалік місця, де лікарі надавали допомогу пораненим. Російські безпілотники також вдарили по Одесі. Там рятувальні операції тривають у зруйнованих будівлях. В історичній частині міста зафіксовано значні руйнування. Внаслідок нічних обстрілів в Одесі поранено 13 мирних жителів. Російські ракети поцілили в інклюзивний центр та пошкодили дитячий садок. Вибухи також було чутно у Запоріжжі. Європейська комісія сьогодні представить проект правил щодо відключення ЄС від поставок газу із Росії. Учорашня дискусія на міністерській конференції ЄС у Люксембурзі показала, що більшість країн підтримують такі плани. Проти були традиційно Угорщина та Словаччина. Однак вони не можуть блокувати правила, оскільки для їх ухвалення достатньо більшості. Комісар із питань енергетики Дан Йоргенсен пояснив, що плани комісії доволі прості.
No more will we let you weaponize your energy against us.
Ми більше ніколи не дозволимо використовувати енергетику як зброю проти нас.
No more will we let you blackmail our member states.
Ми не дозволимо шантажувати держави-члени. Ми не фінансуватимемо війну Путіна.
Indirectly help finance Putin's war.
Згідно з пропозиціями комісії, із січня компаніям Євросоюзу буде заборонено підписувати нові контракти на постачання блакитного палива з Росії, а довгострокові газові контракти мають бути розірвані до кінця 2027 року. Представники польської президії мають розпочати роботу над новими нормативами, а їх доопрацюють данці, які очолять роботу ЄС у другій половині року. Найближчим часом ціни на дизельне паливо та бензин на деяких заправках у Польщі можуть зрости. Це скоріше стосуватиметься тих місць, де минулими вихідними не було запроваджено підвищення. Аналітик ринку палива Уршуля Чесляк пояснила, що учора ситуація була явно спокійнішою, аніж у п'ятницю, а нафта марки Brent, яка в основному використовується для виробництва бензину, подешевшала.
Istotne dla rynku ropy naftowej jest to, że dotychczasowych ataków nie ucierpiała infrastruktura naftowa, a przede wszystkim
Суттєвим для ринку є те, що до цієї пори під час атак не постраждала нафтова інфраструктура, але найголовніше, досі не заблокована Ормузька протока, яку контролює Іран. Для Ірану та регіону з точки зору економіки це ключовий шлях товарообігу. І зараз її закриття, попри ймовірний ризик, однак малореальний.
O tyle wydaje się, że jest to mimo wszystko mało prawdopodobne.
20% світового транспортування сирої нафти проходить саме через Ормузьку протоку. Тим часом ізраїльська нафтова компанія «Базан» оголосила, що призупиняє роботу свого нафтопереробного заводу у Хайфі через пошкодження, завдані іранською атакою. Це найбільший нафтопереробний завод в Ізраїлі. Санкції проти Росії коштують нам забагато грошей, заявив президент США Donald Трамп під час саміту Групи Семи у Канаді. Трамп сказав, що зволікає із запровадженням нових обмежень, аби побачити, чи готова Росія домовлятися. На запитання про тиски з боку європейських країн щодо запровадження додаткових санкцій проти Росії, він відповів, що Європа це говорить, але поки що не зробила. Спершу подивимося, як вони це зроблять, додав він. Цікаво, що американський лідер повторив у розмові з журналістами, що коли угоду про припинення вогню між Росією та Україною не буде підписано, він ухвалить рішення про запровадження подальших санкцій проти Росії. Попри те, він додав, що виключення Росії з групи країн Великої Вісімки у 2014 році було великою помилкою. За його словами, цього б не сталося, якби Росія досі була у групі восьми. Перші гелікоптери «Апачі» потраплять до Польщі лише через 3 роки, але уже збурюють чимало емоцій серед польських експертів. Сьогодні на авіабазі поблизу Іновроцлава мають з'явитися перші такі гелікоптери, які Варшава орендувала, аби почати навчання. Оренда 8 машин є проміжним рішенням перед виробництвом законтрактованих «Апачі» у найсучаснішій версії. Нові вертольоти замінять Мі-24, вироблені у Радянському Союзі.
Перш ніж стара техніка буде виведена із експлуатації, буде впроваджена нова. І це довгостроковий процес, вважає керівник першого військового авіазаводу Яцек Гощинський.
Apache to jest śmigłowiec wymagający selekcji pilotów.
Апачі вимагають такого ретельного відбору пілотів, що може йтися про формулу 1 із 4.
Niektórzy mówią 1 na 4 wyszkolonych pilotów będzie się nadawał do latania na Apache.
Зовсім небагато вишколених пілотів зможуть на них літати. Це також виклик для обслуговування.
Dlatego to jest rewolucja. To jest również rewolucja obsługowa.
Міністерство національної оборони Польщі придбало 96 таких машин у серпні минулого року. Їх почнуть постачати першій авіаційній бригаді із 2028-го. Базова інфляція у Польщі є найнижчою за 5 років. Згідно із даними Національного банку Польщі, у травні її значення становило 3,3% у річному обчисленні. У грудні цей показник становив 4%. Головний економіст Федерації польських підприємців Лукаш Козловський зазначає, що поточне значення базової інфляції знаходиться у межах цільового показника інфляції Нацбанку.
Jest to taki odczyt w zakresie inflacji bazowej, który wskazał przesłankę wskazującą na to, że presja inflacyjna zaczyna opuszczać, a w konsekwencji stwarza to większą przestrzeń dla Rady
Це такий показник у рамках базової інфляції, який демонструє, що інфляційний тиск починає зменшуватися і в результаті створює більше поле для маневрів Раді монетарної політики. Відтак вона може і надалі знижувати процентні ставки.
dalszych obniżek stóp procentowych.
Базова інфляція – це інфляція без врахування цін на продукти харчування та енергоносії. Вони займають близько 42% від усього інфляційного кошика. Напади на законодавців Міннесоти та їхніх близьких загострили дебати на Капітолійському пагорбі щодо безпеки членів Конгресу. Це питання роками викликає занепокоєння. Наразі лише кілька лідерів Конгресу отримують цілодобову охорону. Решта можуть подати заявку на додатковий захист у разі загрози. NBC News звернула увагу на зростання занепокоєння серед американських політиків, викликане серією насильницьких нападів на урядовців за останні роки. Це занепокоєння зростає попри те, що із 6 січня 2021 року було запроваджено нові заходи безпеки, включаючи координацію поїздок конгресменів із місцевими правоохоронними органами. Після нападів у Міннесоті Капітолій знову став предметом обговорень щодо ухвалення законодавства про захист персональних даних законодавців. Європейська комісія сьогодні представить проекти правил щодо відключення ЄС від поставок газу із Росії. Учорашня дискусія на міністерській конференції Євросоюзу у Люксембурзі показала, що більшість країн підтримують такі плани. Проти були традиційно Угорщина та Словаччина. Однак вони не можуть блокувати рішення, оскільки для їх ухвалення достатньо більшості.
Згідно з пропозиціями комісії, із січня компаніям ЄС буде заборонено підписувати нові контракти на постачання блакитного палива із Росії, а довгострокові газові контракти мають бути розірвані до кінця 2027 року. Польща має найменші водні ресурси в Європі, попереджають експерти. У день боротьби із посухою вони нагадують, що водні ресурси на душу населення у Польщі утричі менші за середній показник по Європі. Як пояснює еколог Домінік Добровольський, хоча це говорять дедалі частіше, поляки не часто про це згадують.
Powinniśmy dbać faktycznie o każdą kropelkę, dlatego że jednak jesteśmy krajem o bardzo małej ilości wody na osobę.
Ми насправді повинні дбати про кожну краплю, бо ми країна з дуже малою кількістю води на людину.
Porównywani jesteśmy nawet do kilku krajów afrykańskich.
Нас навіть порівнюють з кількома африканськими країнами, як не дивно.
O dziwo. Natomiast faktycznie tej wody w Polsce mamy niedużo, tym bardziej o dziwo.
Однак у Польщі цієї води небагато, тим більше ми повинні про неї дбати.
Natomiast faktycznie o dziwo. Natomiast faktycznie tej wody w Polsce mamy niedużo, tym bardziej musimy o nią dbać.
Гідролог Гжегош Валієвський наголошує, що посухи у Польщі трапляються щороку уже протягом останнього десятиліття.
Obserwujemy suszę zarówno tą hydrologiczną, jak i hydrogeologiczną, a rolnicy co roku narzekają na brak opadów.
Спостерігаються як гідрологічні, так і гідрологічні посухи, і фермери щороку скаржаться на брак опадів.
Przez brak nawet opadów wiosennych. Jeżeli te opady występowały, to były mało wydajne lub były burzowe.
Через такий брак або їх неефективність, а також зливи навесні, ситуація не покращується.
Więc nie opadów w Polsce. Teraz będziemy w Polsce będziemy coraz częściej obserwowali opady burzowe.
Проливні дощі спостерігатимуться усе частіше, але вони будуть точкові та інтенсивні.
W Polsce będziemy coraz częściej obserwowali opady burzowe, czyli bardzo
Німеччина готова збільшити витрати на оборону до 3,5% ВВП, як зазначив віце-канцлер і міністр фінансів Німеччини Ларс Клінгбайль. Цього року Німеччина виділить на цю мету 2% свого ВВП. Зміцнення України військово, а потім використання реальних можливостей – це шлях, яким потрібно нам іти, наголосив Клінгбайль. Він також підтвердив, що Берлін не має наміру відмовлятись від підтримки України. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте неодноразово закликав країни Альянсу інвестувати щонайменше 3,5% свого ВВП в оборону. Додаткові 1,5% будуть скеровані на витрати, пов'язані з обороною. Це, наприклад, розвиток інфраструктури. А тим часом у Балтійському морі знову перебої з GPS. Польське агентство аеронавігації опублікувало офіційну заяву щодо сильних перебоїв зі сигналом. Як повідомили у Міністерстві оборони Польщі, це значною мірою пов'язано із діяльністю Російської Федерації. Представники Європейської комісії запевняють, що ізраїльсько-іранські атаки наразі не становлять загрози безпеці поставок нафти до Євросоюзу. Однак експерти зазначають, що ескалація конфлікту на Близькому Сході може призвести до перебоїв у світових постачаннях нафти та газу.
Занепокоєння виникло після того, як Іран знову погрожував заблокувати Ормузьку протоку – ключовий шлях для світової торгівлі нафтою, оцінив експерт з безпеки професор Даніель Бочковський із Білостоцького університету.
Wszystko zależy od tego, czy nastąpi blokada cieśniny Ormuz.
Усе залежить, чи заблокують протоку.
Jeżeli tak, to rzeczywiście sytuacja na rynkach ropy stanie się bardzo skomplikowana.
Якщо так, то ситуація на ринках відреагує, ціни зростуть.
Są dostawcy, którzy mogą przynajmniej częściowo pokryć te niedobory, no ale wtedy rzeczywiście zawindują.
Наразі ціни не рухаються, тому що Саудівська Арабія збільшила видобуток.
Na razie ceny nie idą w górę mocno, dlatego że Arabia Saudyjska zwiększyła podaż ropy, widzi, że to się opłaca, więc na tym Saudyjska zarabia.
Вони бачать, що є від цього зиск, і країни, які не входять до ОПЕК, також видобувають. Тож сировини на ринку зараз доволі багато.
Inne państwa OPEC też, państwa niezrzeszone w OPEC mocno zaczynają pompować. Tak więc tego surowca jest sporo.
Професор, однак, зазначає, що криза наразі не викликає зростання цін і не має причин для паніки. Представники ЄС запевняють, що країни співтовариства добре підготувалися до будь-яких перебоїв. Wizz Air та Ryanair перевірять на предмет дотримання норм щодо багажу пасажирів. Ryanair нещодавно посилив свою політику, замінивши допустимі розміри багажу. Управління з питань захисту прав споживачів Польщі отримало скарги на те, що нові рамки для вимірювання багажу не відповідають дозволеним розмірам. Керівник управління Томаш Хрусний заявив, що будуть перевірені серед іншого правила обох цих перевізників.
W ramach prowadzonego postępowania analizujemy postanowienia umowne związane z warunkami przewozu bagażu Sprawdzamy, jakie informacje otrzymuje konsument, kupujący bilet.
У межах провадження перевіряємо умови перевезення ручної поклажі, досліджуємо, яку інформацію отримує споживач, купуючи квиток, з'ясовуємо принципи нарахування оплати та процедуру зважування.
Zasady pomiaru bagażu, zasady naliczenia opłat.
Також перевіримо спосіб роботи із рекламаціями зі сторони споживачів у випадку їхнього невдоволення щодо оплат.
Konsument w przypadku braku ich uiszczenia oraz sposób odpisywania reklamacji dotyczących niesłusznie nakładanych opłat.
Мандрівники вказують на те, що вимірювання проводиться поспіхом без можливості повторно перевірити дані. Якщо пояснювальне провадження підтвердить, що правила щодо перевезення клажі є несправедливими, буде ініційоване провадження щодо заборони типових договорів.